За дорученням голови, начальника військової адміністрації Юрія Погуляйка вирішили провести круглий стіл з представниками банків, щоб невеличкий такий брифінг, щоб розповісти, донести інформацію до лучан, що запрацювала урядова програма для фізичних осіб з нульовим кредитуванням під купівлю обладнання, яке виробляє електроенергію. Ми входимо в опалювальний сезон і, безумовно, перед опалювальним сезоном населення має підготуватися, і коли є такі якісні програми з нульовим відсотком кредитуванням фізичних осіб на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію, варто про це поговорити.
Дійсно, в нас, як і в колег, запроваджено з двадцятого липня програму енергоефективності домогосподарств в рамках співпраці з Фондом розвитку підприємництва. Умови дуже привабливі, передбачають компенсацію процентної ставки. Максимальна сума кредиту складає чотириста вісімдесят тисяч гривень, мінімальна сто. Термін кредитування варіюється від дванадцяти місяців до ста двадцяти, тобто десяти років. Ну, це вже за вибором самого позичальника, клієнта, і під нуль відсотків в залежності від, в гривні, в залежності від того, від фінансових можливостей самого позичальника.
Під нуль відсотків все. В гривні, да?
Кредит надається шляхом перерахунку кредитних коштів на рахунок продавця, торговця, постачальника цього обладнання. Процентна ставка нуль, разова комісія передбачена півтора відсотка. Погашення кредиту здійснюється рівними частинами. Ну, тобто тут дуже все просто, поділити на кількість, обрану кількість місяців, і виходить щомісячний платіж, кожен може собі вже одразу зорієнтуватися, наскільки ця сума для нього є підйомною. Яке обладнання підходить під вимоги і цільове використання даного кредиту? Йдеться про придбання і встановлення комплекту гібридної системи електропостачання, а саме сонячні батареї, фотоелектричні модулі, вітрові установки потужністю від одного кіловата до десяти кіловат. В цей комплект обов'язково входить і гібридний інвертор, установки зберігання енергії, тобто акумулятор, чітко визначена номенклатура того обладнання, яке підпадає під державну компенсацію. Далі, ну і обов'язково послуги з встановлення самої системи. Тобто усі ці складові разом, не окремо взяті компоненти чи елементи цих систем і цього обладнання. Слід зазначити, що змонтована система не поширюється на зелений тариф.
Тобто реалізувати цю схему для власної компенсації якихось грошових надходжень буде неможливо. Ймовірніше за все, після виплати кредиту, так, і отриманої компенсації під час виплати і внесення щомісячних платежів клієнт матиме можливість і право використовувати його на власний розсуд. На отримання кредиту тут зазвичай все стандартно: паспорт, ідентифікаційний код, довідка про доходи чоловіка, дружини, довідка про несудимість, але можна пред'явити підтвердження через Дію. Ну і документи, власне, вже на, на саме обладнання, яке буде купуватися. Самого домогосподарства також передбачені. Обов'язково позичальник мусить бути власником домогосподарства, мати на своє ім'я відкритий особовий рахунок абонента електромережі, і загальна площа домогосподарства не повинна перевищувати двісті п'ятдесят квадратних метрів. Це враховується і житловий будинок, і, наприклад, там інші додаткові споруди, які є на території цієї земельної ділянки.